29 грудня вночі мною спільно із заступником начальника відділу поліції номер 1 майором поліції Сергієм Кухаруком було здійснено виїзд в місто Вінницю для перевірки організації несення служби нарядів, які несуть службу по забезпеченню публічної безпеки і порядку в обласному центрі щодо дотримання комендантської години. Вдвох ми прибули на перехрестя вулиць Привокзальна, Браславська, вийшли зі службового автомобілю. Одразу ж ми побачили, як зі сторони вулиці Привокзальна на великій швидкості рухався автомобіль в наш бік. Після чого ми побачили, як автомобіль призупинився і з задньої дверки автомобіля пасажирського випала людина. Ми одразу підбігли до автомобіля для того, щоб надати допомогу. До нас підійшов водій, який повідомив, що він працює водієм служби таксі міста Хмельницька, отримав повідомлення, щоб доставити даного громадянина з Хмельницька до Вінниці. Прибувши в місто Вінниця за вказаною адресою, водій звернувся до пасажира, щоб той розрахувався. Чоловік у відповідь накинув мотузку на шию водієві і почав його душити. Кермувальник не розгубився, побачив неподалік припаркований поліцейський службовий автомобіль з включеними проблисковими маячками синього кольору, одразу попрямував до нього. Зрозумівши дії водія, зловмисник під час руху автомобіля відкрив задні дверцята та вистрибнув з автомобіля. Поліцейські встановили особу зловмисника, ним виявився 22-річний мешканець Хмельниччини, раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Наразі він затриманий та поміщений в ізолятор тимчасового тримання. За такий злочин йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Почав душити водія того автомобіля.
Я виїхав на виклик, щоб приїхати це, завести його у Вінницю. Я приїхав сюди, ми тут стояли, він цілу дорогу казав, що в нього, ну, типу, тут гроші віддадуть йому. Я тут, от, він мене почав заводити в гаражі, він каже, що цей, типу, виходить, каже, вон йде, кажу, звідки йде? З гаражів. Я починаю їхати і кажу, давай тут почекаємо. Я бачу, що він тако, я включив світло, виключаю це і дивлюся, в нього ці шнурки на руках. Я починаю сюди їхати, він потім мене починає різко душити.
Він ззаді сидів, так?
Да.
Все нормально, не хвилюйся.
Ззаді мене.